Привіт всім! Маємо в продажі Renault Megane дві тисячі тринадцятого року з надійним дизельним двигуном один і п'ять літра, сто десять кінських сил. Це чистий тринадцятий рік іде. Зараз обійду його по колу. Автомобіль весь в рідній фарбі, немає жодного фарбованого елементу. Бампери також, як на мене, теж в рідній фарбі. Немає жодних розбіжностей. Фаркоп присутній, він як новий. шістнадцята зимова резина Goodyear двадцять другого року. Так, давайте відкриємо салон. Бачимо, є безключовий доступ у нас. По салону він гарнесенький. А все тому, що пробіг тут відносно невеликий. Всього-навсього сто дев'яносто дев'ять тисяч. Там є всі підтвердження, виписки з електронних баз. Та й бачимо по стану, по керму, по ручці К П П. Підлокітник не затертий. Зараз ми його подивимося в салоні, під капотом, заведемо. Так, стеля автомобіля гарнесенька, також по салоні. В ходу автомобіль дуже приємний. Давно не їздив на таких меганах, де нічого не тарабанить, брязкотить в салоні. Підвіска ідеальна. Автомобіль було вкладено дуже багато коштів. Його повністю обслужили, зараз я вам покажу більш детально. Е, запаска, домкрат, все присутнє в автомобілі. Новеньке. Жодних вмятин, подряпин, нічого немає по автомобілю. Можливо, декілька дрібнесеньких подряпин. Салончик тут майже ніхто не їздив, не сидів. Все гарно, не затерто. Тут також бачимо таку гарну накладку. Так, тут є багато документації по пробігу додатково, але я вам зараз покажу основне. Так, ставте на пробі... О, ставте на паузу, дивіться записи по пробігу. Бачите, двадцять п'ятий рік, сто вісімдесят сім тисяч. Також е, сервісна її. Ставте на паузу. Зараз я ще покажу він-код автомобіля. Так, а ось тут були проведені наступні роботи по автомобілю. Е, також передивляйтесь, це по підвісці було роботи. І ще е, таке основне, що був замінений повністю комплект демпфера, щеплення. Все в автомобілі замінено, тому що була вібрація. Ось, бачите, ручка К П П як новенька.
І так, отже, що ми маємо, що технічно автомобіль, не побоюсь цього слова, ідеальний. Візуально також жодних подряпин немає, посічень. Бачимо по комплектації передні парктроніки, задні також є. Безключовий доступ, автомобіль сам закрився. Гальмівні диски, резина автомобіля в чудовому стані. Бачите, тут позаду взагалі нові стоять. Так, давайте заведемо його. На кнопочку сіли, завели, ключ в кармані. Помилки всі потухли, бачимо, мультимедіа гарна у нас є. Клімат працює. По комплектації, що ми маємо? Круїз-контроль, клімат-контроль, автосвітло, автодощ, також система старт-стоп працює. Там забіжу наперед, майже новий акумулятор стоїть під, під капотом. Ось такі гарні у нас е, смужки, ходові вогні. Так, зараз. З тієї сторони. Під капотом тут нічого не милося. Рідини всі в нормі. Двигунчик працює чудово. Акумулятор теж новесенький стоїть. Жодних підтікань немає, нарікань в їзді. А ще також е, є контроль смуг, забувся сказати. Тобто, якщо ви їдете, така функція, якщо ви їдете і пересікаєте смугу випадково, вона, автомобіль вам сигналізує про це. Музика автомобіля хорошенька. Зараз не вийде продемонструвати, треба телефон підключити. Так, клімат працює, кондиціонер включається, пробіг оригінальний. Е, автомобіль дуже хороший, ціна буде відповідна. Е, хто, хто зацікавлений купити, я не побоюсь цього слова ще раз, чудовий Меган, який прослужить вам ще дуже довго. Телефонуйте, відповім на всі додаткові запитання.